Оцінюємо зачіски дівчат. І ви теж в кінці відео напишіть, яка зачіска вам сподобалась найбільше. Ця зачіска, я ставлю її на 9 місце, тому що я не люблю такі гострі зачіски. Наступна зачіска — це ось такі гульки, їх багато, тому, ну, мені не подобається, восьме місце. Поки мені не подобається. О, отака зачіска мені подобається, вона гарна, я б її носила в повсякденному житті, тому давайте це буде друге місце. На перше місце в нас йде ось ця зачіска. Я вважаю, що це вообще, це вау! Перше місце. Так, це 10-те місце, я не люблю такі рога, ну, я не вважаю, що це якось там стильно. Так, наступна зачіска, о, ну, така обережна, гарна, хай буде четверте місце. Я б таку носила. Вау, вона просто вау! Третє місце, третє місце. Класна взагалі. Ой, ця моя може бути улюблена, вона як у Тіни Кароль. Ну, давайте п'яте місце, але я б перше поставила теж дуже гарно. О, гулічки теж перше поставили, дуже гарно з гульками. Мені подобається. І остання зачіска — це ось така, ну така не дуже.